Привіт-привіт! Вітаю тебе на міні-курсі з веб-дизайну. І сьогодні ми поговоримо про першу нашу тему, загалом про знайомство з професією веб-дизайнера. Тому пропоную почати і почнемо з того, що спочатку познайомимося зі мною. Мене звати Ліза, я працюю веб-дизайнером вже більше 5 років. За цей час я встигла попрацювати з багатьма сферами, експертами і бізнесами з різних країн. І вийшла з рівня сайту за 2000 гривень до сайту і дизайну саме за 5000 доларів. Я закохала в дизайн більше 500 учнів і навчила заробляти, працюючи з будь-якого куточку світу. Тому, думаю, можемо переходити саме вже до нашої теми. І чому взагалі я обрала нішу веб-дизайну? Насправді, веб-дизайн може бути як робота в компанії, так і робота на фрілансі. Особисто для себе я обрала фріланс, тому що для мене це комфортніший варіант, тому що на фрілансі ти самостійно вирішуєш, коли можеш працювати, звідки ти хочеш працювати. Ось це вільний графік, робота з будь-якого куточку світу. Також це гарна заробітня платня, тому що це дійсно правда, і дизайнери, і веб-дизайнери дуже-дуже добре цінуються і отримують гарну заробітну платню. Веб-дизайн легко поєднувати з роботою і навчанням. Навіть коли ви лише починаєте, ви можете навчатись паралельно з роботою, з навчанням в школі, в університеті, будь-де. Тобто ви, знову ж таки, самостійно вирішуєте, коли ви хочете навчатись, коли ви хочете вже далі працювати і працювати з клієнтом. Наприклад, в мене зараз на роботу йде до 4 годин на день. Наступний пункт – це старт без вкладень, тому що насправді зараз не так багато ніш, де ви можете почати без вкладень, тому що десь, наприклад, потрібно купувати матеріали, десь там закупати рекламу і так далі. В веб-дизайні можна починати без вкладень, тому що є дуже багато різних варіантів, як ми можемо залучати клієнтів і працювати з ними. Далі, робота з крутими експертами, бізнесами, компаніями, брендами і так далі. Це дійсно, як на мене, дуже круто, тому що саме веб-дизайн дав мені таку можливість попрацювати з людьми, з експертами, з брендами, з якими, можливо, я лише мріяла до роботи в веб-дизайні. Тобто це дійсно дуже круто, тому що ти розумієш, як влаштований бізнес всередині, починаєш з ними працювати, спілкуватись, будуєш стосунки дружні. Це дійсно дуже круто, як на мене. А далі загалом веб-дизайнер. Хто такий веб-дизайнер? Це людина, яка створює візуальну частину сайтів від структури сторінки до стилю, кольорів, шрифтів та емоцій, які відчуває користувач, тобто дизайну. Але насправді це набагато більше, ніж красиві картинки, тому що просто гарна картинка, вона не буде приносити користь бізнесу. Тому нам обов'язково потрібно розуміти, як ми створюємо правильну структуру і як ми вже створюємо гарний дизайн. Також веб-дизайнер може робити сайти під ключ, і це те, що я завжди раджу теж опановувати учням, тому що сайт під ключ – це коли ви робите дизайн і також його верстаєте на платформі. Для цього не потрібно взагалі знати мови програмування, знати, як пишеться код, взагалі нічого не потрібно, просто потрібно ознайомитись з програмою, це займає буквально декілька, можливо, днів, щоб попрактикуватися, і далі ви вже можете повністю робити працюючий сайт в інтернеті. Але чому саме така послуга є дійсно Дуже класною, тому що вона максимально затребувана, так як уявімо, що ви клієнти, ви хочете замовити сайт. Звичайно, вам хочеться, щоб вам вже надали повністю готовий продукт, а не просто дизайн. Тому я раджу учням також або вчитись верстати і надавати вже комплексну послугу, або вчитись працювати з розробником. Це швидше, це легше в тому сенсі, що вам просто потрібно навчитись готувати файл до розробки і все, і контролювати потім, як виконує процес розробки експерт, якому ви передали це. Але, знову ж таки, якщо казати про верстку самостійну, коли ви самостійно повністю робите сайт під ключ, це, знову ж таки, я називаю це вже суто така механічна робота, коли ви вже навчились це робити, просто ви робите це автоматично. Але, знову ж таки, це робота, обсяг роботи, який ви виконуєте, тому за неї ви також отримуєте додаткову плату. І коли це сайт під ключ, звичайно, він робиться трохи довше, але отримуєте ви також більше грошей за таку виконану роботу. І саме такі сайти під ключ, коли ви або самостійно верстаєте, або працюєте з розробником, саме це те, що шукають клієнти, тому що вони не хочуть отримати просто дизайн. Дизайн ще не працюючий сайт, для них це просто картинка. Тому вони хочуть вже отримати повністю готовий сайт, і тут нам допомагає або верстка, або робота з розробником. Веб-дизайнер – це фахівець, який вирішує бізнес-завдання клієнта. Бізнес-завдання, вони можуть бути, звичайно, різні, але зазвичай це плюс-мінус схожа історія, це збільшити продажі, це покращити конверсію і вплинути на сприйняття бренду. Насправді сайт – це дуже сильний маркетинговий інструмент, який допомагає керувати загалом сприйняттям бренду, знову ж таки, допомагає керувати увагою користувача і доносити йому ту інформацію, яку дійсно потрібно донести. Також, знову ж таки, сайт підвищує продажі, і це може бути, знову ж таки, або інтернет-магазин, або це може бути якийсь бренд, може бути якась компанія, і сайт виконує одну з ролей, наприклад, посідає одну сходинку в воронці. Ось тому, знову ж таки, це можна інтерпретувати по-різному, але сенс в тому, що сайт допомагає збільшувати продажі, підвищувати прибуток, і це професія про логіку, про психологію, стиль та мислення. Тобто ось тут нам дійсно потрібно не просто зробити гарну картинку, а зробити так, щоб вона працювала на користь бізнесу. Веб-дизайнер – одна з найбільш затребуваних онлайн-професій в наш час. Чому так? Насправді це дійсно правда, тому що кожного дня в Україні відкривається багато бізнесів, запускається багато проєктів, відкривається багато компаній, експерти запускають інфопродукти, навчання, і всім їм потрібен сайт як сильний маркетинговий інструмент, тому що дійсно не один інструмент так не структурує інформацію, не допомагає керувати увагою користувача як сайт. Тому це максимально перспективний напрямок, тому що абсолютно кожному бізнесу потрібен сайт, кожному експерту, кожній людині, яка хоче якось розвиватись і заробляти загалом в нашому світі.
За 2025 рік в Україні було зареєстровано 225 тисяч нових ФОПів і більше 18 тисяч нових компаній. І це лише в Україні. Просто уявіть, скільки по всьому світу відкривається щодня, ну, умовно, ФОПів і нових компаній, і всім їм дійсно потрібен сайт. Саме тому попит на гарних веб-дизайнерів лише зростає і буде зростати із кожним роком, тому що з кожним роком кількість компаній, кількість ФОПів, бізнесів, вона лише збільшується. Є така певна статистика, що на одного дизайнера там пару років тому приходилось приблизно 70 клієнтів. Чому також в веб-дизайні немає конкуренції? Це доволі простий секрет. Конкуренції немає, бо немає двох однакових дизайнерів. Кожен приходить у професію зі своїм досвідом, зі своїм баченням, характером, і клієнт обирає не просто дизайн, а особистість, стиль, комунікацію, підхід, і обов'язково він обирає того дизайнера, який допоможе його бізнесу розвиватись і допоможе підвищувати прибуток. Тобто, звичайно, не обираю дизайнерів, які приходять просто, щоб отримати кошти і так далі. Звичайно, спеціаліст має знати, як допомогти, і це має бути його основне завдання. Це такий не те, що секрет, але, знову ж таки, на жаль, не багато хто цього розуміє. А також, насправді, ринок постійно росте, як ми вже це трохи проговорили. Кожному бізнесу потрібен сайт, а кількість бізнесів збільшується щодня. Клієнтів набагато більше, ніж дизайнерів, і враховуючи, що на ринку багато, на жаль, некваліфікованих спеціалістів. Дуже часто до мене звертаються клієнти і кажуть: нам зробили сайт, будь ласка, переробіть його, <laughs> зробіть його нормально і так далі. Тобто через те, що є велика кількість некваліфікованих спеціалістів, як я кажу, у кваліфікованих спеціалістів завжди набагато більше роботи. Ось також стосовно закордонного ринку, скажу чесно, що в мене зараз переважно це саме клієнти з-за кордону, але я не знаю англійську мову на такому рівні, щоб вільно комунікувати з ними, і це не є взагалі проблемою, тому що в час, коли є багато перекладачів, є штучний інтелект, це взагалі не проблема, і я не відчуваю якогось бар'єру, тому що, знову ж таки, є певні моменти, певні лайфхаки, які допомагають працювати набагато легше з закордонними клієнтами, і взагалі не відчуваю різниці в роботі з ними і з українськими клієнтами стосовно комунікації. Тому щоразу, коли здається, що ринок перенасичений, з'являються в нас нові ніші, з'являються нові запити і нові можливості. Скажу чесно, що коли я починала 5 років тому, це була не настільки затребувана ніша, але зараз з кожним роком вона все більш і більш затребувана, і я бачу дійсно, що зараз попит набагато більший. Тому все в ваших руках. Якщо ви вже зараз хочете вивчати поглиблено дизайн і вийти на мінімум 1500 доларів на місяць, я запрошую вас заповнити анкету, яка з'явиться під цим відео, і ми переходимо з вами до другого уроку.